Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про зміни в повістках, а саме змінився їх бланк, а також порядок вручення. Кабінет міністрів дуже добре попрацював в серпні 2024 року, надав нам багато цікавих змін, в тому числі і щодо повісток. Давайте про це детальніше. Як ми з вами пам'ятаємо, була затверджена чітка форма повістки, яка вручається військовозобов'язаному для уточнення даних, для постановки на військовий облік або для призову на військову службу, або для проходження військово-лікарської комісії. Також було передбачено, що ці повістки можуть друкуватися через Єдиний державний реєстр військовозобов'язаних. Однак поставали питання, яким чином це має бути, були певні колізії стосовно того, а як же воно реєструється, такі повістки мають бути персоналізовані, і виникало багато питань. Постановою 951 від 16 серпня 2024 року Кабінет міністрів вирішив деякі питання. І тепер він передбачив наступний порядок. Буде два види повісток. Перший вид повістки – це та, яка оформлена на бланку. Другий вид повістки – це та, яка роздрукована через реєстр військовозобов'язаних. Тобто ви можете отримати або ту повістку, або другу повістку. Давайте тепер стосовно, так би мовити, електронної повістки детальніше, тому що це нововведення. Також затверджено цією постановою форму цієї повістки. Ми бачимо, що вона обов'язково має містити унікальний QR-код. Через цей QR-код можна буде перевірити цю повістку, її дійсність. Однак звертаю вашу увагу на те, що законодавчо обмежено. Коли ви будете сканувати цей QR-код, незрозуміло, це ви можете робити так, от, наприклад, воно одразу вам появиться, але законодавчо там написано, що це можна буде відсканувати лише через мобільний додаток, тобто Резерв Плюс, ви зможете перевірити її дійсність. Вона буде друкуватися, така повістка, централізовано, на неї буде накладатися електронний кваліфікований підпис начальника ТЦК, а також дата формування, передбачено це чітко. Також ця повістка має таку ж юридичну силу, як і паперова повістка, так? Тобто так, яка є роздрукована. І ось оця, яка на бланку та яка роздрукована через реєстр, вони мають теж однакову юридичну силу. Цю повістку можуть направляти двома способами: або засобами поштового зв'язку, або вручати вам особисто. Стосовно засобів поштового зв'язку також зазнало зміни, що друкується централізовано, обов'язково ставиться кваліфікований підпис. Тепер чітко встановлено, які вимоги до опису вкладення у цінний лист, які там мають стояти реквізити, хто має підписувати начальник ТЦК, так, воно формується і надсилається вам поштовим конвертом. Мають бути також ідентифіковані і оператор поштового зв'язку, в тому числі і номер, да, оцей унікальний накладною, якою надіслано на вашу адресу. Раніше було як, да, що коли ось було трішки незрозуміло, якщо ви оновили дані протягом 60 днів, та, тобто своєчасно, куди надсилати вам повістку. Тепер по постановою Кабінету міністрів законодавець це врегулював. Якщо ви уточнили свої дані чітко протягом 60 днів, то вам буде надсилатися повістка саме за тією адресою, якою ви вказали під час уточнення даних. Якщо на 61 день або, наприклад, взагалі не уточнили, то тоді повістки у вас будуть надсилатися за місцем вашої реєстрації. Таким чином це буде працювати. А також ця повістка, яка сформована через реєстр військовозобов'язаний, вона, окрім того, як надсилатися засобами поштового зв'язку, може вам і вручатися особисто. Особисто, та, тобто вона вже буде персоналізованою, так, і, наприклад, вона буде вручатися особисто. Це, наприклад, да, коли ось приходять групи оповіщення, стучать по квартирам, да, і вони можуть стояти вже з цією роздрукованою повісткою, саме сформованою через реєстр військовозобов'язаних. Тобто обов'язку надсилати цю повістку саме через пошту немає. І ще також внесли такі цікаві зміни. Раніше в нас чітко було встановлено, що ця повістка, да, сформована через реєстр військовозобов'язаних, вона має надсилатися не пізніше, ніж 48 годин з моменту, коли вона була сформована. Тепер оця ось імперативна норма була прибрана і залишилося, що можуть надсилатися. Да? Тобто тепер є вибір. Якщо ось поштовим зв'язком це 48 годин, якщо особисто, так, то вони, так би мовити, вам будуть стучати, шукати вас, да, і вручати цю повістку, яка є роздрукованою. Стосовно ось роздрукованої повістки, одразу кажу про те, що ніяких там печаток, підписів не чекайте, так, гербових або тощо. Роздрукована через реєстр військовозобов'язаних, це з кваліфікованим підписом, там мають стояти унікальний номер, там має стояти дата формування її і обов'язково ж зазначатися номер, який в реєстрі зафіксований, так, номер цієї повістки. Стосовно повістки, яка оформлюється на бланку. Це вже було, так воно і залишається. Просто тепер от буде розмежування. Як я вже казала, ці дві повістки, вони будуть мати однакову юридичну силу. Оформлена повістка на бланку, це, нагадую, це та, яка вписана, да, ось вписані ваші дані працівниками ТЦК стосовно вас, так, і вручена оця ось повістка, наприклад, як на блокпосту або під час заходів оповіщення на вулиці. Це ось саме та повістка.
Стосовно неї вимоги, да, тепер теж розмежовано. Там має бути особистий підпис начальника ТЦК та обов'язково гербова печатка відповідного ТЦК. Тобто ніяких ні кваліфікованих, нічого, тільки ось особистий і гербова. Вона також може вручатися вам так під час заходів оповіщення, як особисто, так і засобами поштового зв'язку. І нагадую, що та повістка вважається належним чином врученою лише та, коли буде стояти ваш особистий підпис, і це буде зроблено під відеозапис, або якщо ви відмовитесь від її отримання, однак це теж буде здійснено відеозапис. Просто так ніяких повісток, які лежать в ваших поштових ящиках, всунуті ті, які в двері, вони не є належним чином вручені. Особисто обов'язково має бути або відмова ваша, або і все це має бути зафіксовано на відео. Тепер ми з вами підсумовуємо. Ця ось постанова внесла певні зміни лише стосовно повісток. Та? Вона їх розділила на два види, яка сформована через реєстр військовозобов'язаних і та, яка оформлена на бланку. Стосовно порядку їх вручення нічого не змінилося, лише певні уточнення відбулися, так, і стосовно ось порядку надсилання лише засобами поштового зв'язку, стосовно ось повістки електронної, так би мовити. Якщо вас зупиняють представники ТЦК під час заходів оповіщення, в тому числі і на вулиці, ви повинні знати свої права та обов'язки, а найголовніше обов'язки працівників ТЦК. Для цього я для вас розробила пам'ятку військовозобов'язаного, яку ви можете придбати за посиланням під цим відео. А також я вам дарую паперовий варіант під час купівлі цієї пам'ятки. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, там багато цікавої інформації. Якщо вам потрібна юридична консультація, ви знаєте, до кого звернутися, всі мої контактні дані в описі під цим відео. Дякую вам за увагу, коментуйте та ставте лайки.